Президент Ірану Масуд Пезешкіан сьогодні, у середу, 2 липня, наказав призупинити співпрацю з Міжнародним агентством з атомної енергетики ООН МАГАТЕ його країни. І тепер, ну, ще менше є можливостей щодо моніторингу ядерної програми Ірану, бо раніше були інспектори, які її моніторили, а Іран був вже наблизився, збагачуючи уран до рівня виготовлення ядерної зброї. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі в інтерв'ю CBC News заявив, що Іран готовий до перемовин. Він сказав, що двері дипломатії ніколи не закриті, але мова не йде про те, що, як раніше минулого тижня говорив Трамп, що цього тижня мають бути якісь перемовини щодо ядерної програми Ірану. Так чи інакше, в наказі президента Ірану Пезешкіана немає якихось графіків, і наскільки довго буде продовжуватися це призупинення, ну, покаже тільки час. У будь-якому випадку тепер інспектувати роботу Ірану по збагаченню урану вже нема кому.